І так, телевізор LG 32LB563V. При подачі напруги є світлодіод дежурної напруги горить і більше ніякої реакції. Тобто взагалі не моргає світлодіод, не вмикається ні на кнопку, ні з пульта, і просто горить світлодіод. Зараз будемо знімати кришку і дивитися, що там. Так, от він наш телевізор LG 32 дюйма. Тут світиться світлодіод. Ніякої реакції немає на запуск. Проблема в материнській платі. Як я це зрозумів, дуже просто, тому що поставив, от в мене є плата аналогічна, практично, але є деяка відмінність. З цією платою, яку я встановив, телевізор стартує, вмикається підсвітка, все нормально. Єдине, що тут вихід під інший шлейф для тікона. Бачите, тут різні шлейфи. Тут такий от підзажимчик, тут от такий от шлейф інший. Тобто ця плата для іншого тікона, можливо, навіть для іншої матриці, не знаю, не можу нічого сказати. Ще одне перевіряв без підключення матриці до плати, та ж сама ситуація. Тобто проблема саме в материнській платі. Тому що з цією платою все працює. Ну, все, крім зображення, звичайно, але я думаю, цього достатньо, тому що вже якби, ну. Отже, будемо зараз знімати цей блок, материнську плату і дивитися, перевіряти там елементи, можливо, десь є коротке замикання. На жаль, так як я й думав, проблема в процесорі. На багатьох конденсаторах біля процесору, от біля тактового резонатора, частотного резонатора. На багатьох конденсаторах є коротке. Проблема в процесорі. На жаль. Необхідна заміна процесора. Звичайно, що ми його такого не знайдемо, але звідси я випаювати не буду, оскільки це абсолютно ціла нова плата. Вона ще мені десь в нагоді стане. А, ну, що тут? Знайти десь БУ плату. БУ плату. Да. Заміна плати. Модель плати ви бачите.
Це, до речі, така популярна проблема у LG цих серій процесорів, коли вони вилітають. І не тільки, там ще є одні такі от процесора в металевому корпусі, якби з теплоотводом. Вони також, ну, звичайно, можливо, якби тут був би якийсь радіатор, цього б не було. А так, бачите, вон, можливо, там із-за перегріву якогось локального чи ще щось. Ну, цього ми не знаємо. Насправді, результатом діагностики є те, що необхідна заміна материнської плати управління через вихід із ладу процесора. Був би цей процесор, да ще якби з накатаними шарами, тому що в мене, скоріш за все, такого трафарета не буде, то, звичайно, перепаяли б зараз би без питань взагалі. Можна єдине, що спробувати зараз його, ну, випаяти і перевірити, чи вийде, зникне коротке замикання. Впевнений, що воно зникне, тому що це вже не перший такий випадок. Отже, результатом діагностики заміна блоку мейн-плати. І це вже буде вирішувати клієнт, чи міняти його, чи ні. Вартість його БУ десь, приміром, 1400 гривень. Це БУшні плати. Знову ж таки говорю, бачите, чим відрізняється моя плата, яка є. Тут от такий шлейф, а тут такий от. І я не думаю, що якщо перепаяти цей роз'єм сюди, воно буде працювати. Хоча, зараз пошукаю в інтернеті цей варіант. Можливо, це буде і реально. Ну, зараз подумаємо, давайте будемо на зв'язку. До речі, у мене такий роз'єм десь є з іншої плати, взагалі не робочий. Зараз ми над цим подумаємо. Можливо, так і зробимо. Акуратно, не спеша, випаяв я оцей от один роз'ємчик. Взагалі з іншої плати. От у мене є така плата, в якій також була така схожа проблема, тут вже нема процесору. Ну, я пробував перепаювати з іншої плати, але там також був процесор убитий. Значить, оцей от роз'єм. Хочу його сюди спробувати обережно запаяти. Єдине, що тут уже є один роз'єм, і якщо я просто так припаяю цей, я не зможу вставити потім шлейф сюди, тому що цей буде заважати, він повинен бути при землі. Тому я спробую його запаяти так от трішки під градусом, 45 градусів під углом. Для того, щоб не випаювати цей шлейф, тому що якщо в мене нічого це не дасть ніякого результату, я потім просто цей зніму і все залишиться як є. А так потім прийдеться ще цей випаювати, він пластмасовий повністю його корпус. Я боюсь, щоб не повело його при нагріві, тому що цей більш-менш такий шлейф, роз'єм. Отже, так, ну для початку. Так, щоб паяти, то треба, звичайно, флюсику, якого забагато не буває. Запаяю я під углом. Так, зараз я трохи пропаяю. Не знаю, видно тут, не видно. Трохи залужу краще контактні площадки. Можна було б тут паяльною пастою. Однак спробуємо поки що так. Так, отже, залудив. Ну, не знаю, видно, не видно. Тепер знову ж таки флюс. Флюсу забагато не буває. Це взагалі, ну, якби таке. Так, тепер, щоб його Так, ну, зараз якось заважає мені камера. І працювати, щоб камера. Не знаю, чи буде там видно, чи ні, ну ви вибачайте вже. Так. Зараз прихвачу його по бокам. Виставлю, так скажем. От що, спробуємо. Було б непогано сюди щось би підложити. Або ж ми будемо його якось тримати, пробувати. Ну, зараз побачимо. Так, добре, будемо якось тримати. І тепер, значить, акуратно, не спіша, як то кажуть.
Запаяємо контактні площадки, контакти всі, щоб спаялись. І так тримаємо під кутом. Ну, не 90 градусів, ой, тобто не 45 градусів, менше десь 30 градусів. Для того просто, щоб новий шлейф можна було. Це я роблю для того, для перевірки. Тому що коли, якщо щось не вийде, все ж таки в мене, то потім я просто візьму і зніму цей роз'єм, і в мене залишиться ціла плата з тим же роз'ємом, який був вже до цього. А якщо ж все вийде, то я потім поставлю його так, як положено, а той роз'єм випаю. Просто так я вирішив для себе, щоб не коряжити плату, тому що ці пайки такі от мелкі, тим більше з цими роз'ємами, вони ж, їх треба і прогріти, і не перегріти, і в общем. Так, що тут вийшло в мене? Щось вийшло чи не вийшло? А ну подивіться. Вийшло щось? Чи не дуже? Вроді вийшло. Зараз. Вимикаємо станцію паяльну. Опа, бачите. Ще гарячий. Зараз почистимо трохи все від флюсу. Не знаю, надіюсь, що все запаялось. Можливо, навіть буде працювати, і що це я роблю не дарма. Не став навіть шукати в інтернеті інформацію, чи можна так зробити. Просто вирішив спробувати для того, щоб самому пересвідчитись. Да й заодно вже от тепер ця інформація буде в інтернеті точно. Ну, ніби запаялись контакти. Ніби, да. Зараз спробуємо встановити телевізор і... Ну, погано видно, добре. Ось так от, бачите, як шлейф стоїть. Не шлейф, а роз'єм. Тепер я можу вставити. Блін, йо-моє. Та ти що?
Добре, зараз ставимо на телевізор. Підключено. Бачите, як він став. І зараз спробуємо вмикати. Так. Отже, світлодіод горить. О, він вже і запускається, да? Да. Так, підсвітка є. Дивимось на зображення. Немає нічого абсолютно. В принципі, то це логічно, тому що, скоріш за все, що вони не сумісні. А, бачите, ще в чому проблема. Я ж тут не підключив. Хвилиночку. One minute, please. Тут також від'єднаний шлейф. Зараз. Спроба номер 2. Вмикаємо. Його. Вмикаємо. Ну, звичайно, що нічого також немає. Немає жодного цього. Ну, зараз я ще візьму цей шлейф і прозвоню всі контакти, чи є вони там в реальності, тому що, можливо, що дефекти пайки якісь є. Зараз я перевірю. Якщо, ну, цілі, тобто я прозвоню просто від місця пайки до цього кінця шлейфу мультиметром і дізнаюся, чи є там всі контакти, можливо, якийсь контакт не пропаявся. Тому що не звертав так уваги, потрібно дивитись під мікроскопом детально. По LG була замінена материнська плата, плюс превентивне заниження току підсвітки на майбутнє, для того, щоб це не стало повторним зверненням, хоч і по іншій причині, але на всяк випадок краще хай та підсвітка там живе. Значить, в принципі, все працює по телевізору, питань немає, плата замінена. Зараз ми. Отака от ситуація. Значить, от ця плата. Замінили ми її, тому що тут процесор в короткому замиканні. Пробував випаювати процесор, коротке замикання пропадало. Тобто, якби, ну, в такому випадку, що заміна цього процесора, як по мені, краще замінити блок, тому що процесор, це знову ж таки, знайти його, по-перше, по-друге, це буде якийсь беушний, напевно, процесор. І перепайка також це, якби, ну, не знаю. Як по мені, краще замінити плату, це по вартості трохи дорожче, але надійніше набагато. Тому така ситуація. Телевізор працює, віддаємо клієнту. Все має бути добре.